Наталя Серветник – відвідувачка поетичних читань «Meridian Kherson 2024», які другий рік поспіль відбуваються у Херсоні. Жінка працює у бібліотеці, говорить, прийшла послухати письменників.
Люди в Херсоні переживають дуже сильний стрес, будучи при фронтовому місті. І щоб вони мали можливість відволіктися від всього цього, жити далі і бути тут, і їм просто необхідні такі заходи.
Створюєш небо, землю, заводиш блог, купуєш кеди, замовляєш родову печатку. Та до суботи залишається однаково ще ціла купа часу.
Поетичні читання організовує міжнародна літературна корпорація «Меридіан Черновіц». До Херсона приїхали три автори – Юрій Іздрик, Ірина Цілик та Ярина Чорногуз. Херсонець Ігор Баликов ділиться враженнями від їх виступів.
Сьогодні я тут випадково, але останнім часом я знаю, випадковостей не буває. Я тут, тому що я повинен бути. І ці три особи, ці три творчі людини вирвали мене з того кола, в якому я зараз знаходжусь. Я теж творча людина трошки.
Ірина Цілик, письменниця та кінорежисерка, долучається до поетичних читань «Meridian Kherson» другий рік поспіль. Цього разу презентувала поетичні рядки зі своєї майбутньої збірки «Тонкий лід». У книзі представлені тексти, написані впродовж останніх 8 років, розповіла письменниця.
Це переважно вірші цих 2,5, але є деякі тексти, які писалися ще в 16-му, 17-му, 18-му, коли мій чоловік вперше був в армії, коли я їздила знімати постійно на Донеччину і спостерігала там, дуже різні досвіди, спілкувалася з місцевими.
Ярина Чорногуз – бойова медикиня, морська піхотинка, поетеса. Розповідає, рік тому також долучалась до читань, тоді була на ротації на Херсонщині. Зараз Ярина служить на іншому напрямку. Виступ завершила віршем, написаним у Херсоні.
Моє південне фронтове місто, моє звільнене, моє втомлене і сховане за забитими вікнами, моє річкове та майже морське, моє покинуте, моє віднайдене. Я люблю тебе свіжо, мов дитина, і зречено, як здатен любити тільки солдат.
Мені кожен раз дуже символічно і приємно бути в Херсоні. Я чесно скажу, що найбільше, мабуть, чекала саме сюди приїхати, бо тут дуже багато людей, яких я люблю, з якими я давно воювала. І, взагалі Херсон таке героїчне місто, яке зараз терпить дуже складні часи, і тут читати – це прям честь.
Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.